Привіт, глядачі магазину Мотостор. Сьогодні на огляді у нас трактор Kentavr чотириста чотири з кабіною, і одразу цей трактор продається з плугом. Скажу одразу, що це чотирициліндровий сорокасильний трактор з дводисковим зчепленням в ось такому класному зеленому кольорі. Трактор з плугом коштує дев'ять тисяч сто п'ятдесят в комплекті. Доставка по Київській, Житомирській, Чернігівській, Полтавській, Черкаській областях безкоштовна. Тому що трактор знаходиться саме на київському представництві мережі магазинів Мотостор. Тому, якщо ви хочете купити вигідно, за дев'ять тисяч сто п'ятдесят трактор з плугом, плуг у нас два тридцять, то телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а тепер по комплектації, а трактор поки що працює, прогрівається, щоб в кабіні стало тепліше. Дивіться, в комплекті чотири противаги по дванадцять кілограмів, нового зразка лед оптика, тепер вона світить ще краще. На кабіні зверху також, бачите, є лед оптика, колія по центрам метр двадцять, дуже потужні мости, подивіться, вони посиленого типу. І передні колеса у нас розмірністю сім п'ятдесят шістнадцять. Колія по центру метр двадцять, зовнішня колія метр сорок. Далі кабіна у нас з опаленням, з вентиляцією і великі скляні двері, гарно все відкривається. Трішки пізніше покажу. Двигун у нас два з половиною літри, ка ем чотириста дев'яносто, завод Лейдонг. Зчеплення дводискове. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, додатково йдуть противаги по двадцять шість кілограмів на кожне колесо. Гарна задня оптика, подивіться, ось так вона виглядає. Зверху на кабіні також є лед ліхтарі, вони зараз вимкнені. Далі у нас триточкова навіска витримує навантаження до шістсот п'ятдесят кілограмів. І подивіться, які посилені нижні розкоси. Пара гідровиходів з конекторами, електрична розетка під причіп, позаду все гарно зашито. Плуг ось так виглядає. Це плуг два по тридцять, величезне колесо, величезна рама, важкий, сто вісімдесят кілограмів має цей плуг ваги. Подивіться, лед оптика працює, навіть поліетилен плівочку не знімали. Ну і тепер по кабіні, подивіться, з іншого боку ви також можете підходити. Ось так виглядає кабіна, все зашито, сидіння з регулюванням жорсткості. Панель ось така автомобільного типу, зверху перемикачі, вимикачі, магнітола. Ось такий пропелер. Подивіться, вмикаєш його, все працює, все класно. На дворі зима, пропелер обов'язково вмикати. Отож, отакий трактор продається з плугом одразу. Ще раз кажу, гарантія два роки, повний пакет реєстраційних документів і ціна дев'ять тисяч сто п'ятдесят. Якщо відео корисне, сподобалось, не забудьте поставити лайк і обов'язково телефонуйте, замовляйте техніку за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто для абонентів Київстар або нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто для абонентів Vodafone. Ну а я вам дякую за увагу, чекаю від вас побільше коментарів, запитань і, звісно, до зустрічі в наступних відео.